Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшла ось така манюня. Це Peugeot 207 2010 року з оригінальним пробігом 173 тисячі кілометрів, оснащена атмосферним бензиновим двигуном об'ємом 1,4 літра. В парі з механічною коробкою передач все це задоволення працює. Приємна, потужна, міська, компактна машина. Що вам ще треба? За дуже дешево. В гарному стані, як по кузову, технічно. Ніяких нарікань нема, ніяких рижиків, пижиків. Все чітко. Гарна літня гума на гарному галогеновому світлі. Ось така манюнічка чекає на вас. Тканинний салон без сторонніх запахів, без пошкоджень, 5 повноцінних місць, дуже багато простору. Задні ручні склопідйомники, попереду електросклопідйомники. Ручне регулювання дзеркал, гідропідсилювач керма працює. Ось така магнітола також є. Є камера заднього руху. Дивіться. О, працює. Нарікань нема. Пробіг оригінальний, помилок ніяких немає. Економна. Що вам ще потрібно для того, щоб навчитись їздити або для щоденного пересування? Телефонуйте, приїжджайте, автомобіль є в наявності, можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Можемо навіть поміняти з вами на будь-який ваш автомобіль. Розглядається доплата як в одну, так і в іншу сторону. До зустрічі!